Усім прихильникам військової тематики мої вітання. За мить до вашої уваги свіжа інформація з України та світу.
У цьому випуску дивіться, чим можна замінити комплекс С двісті, думка експерта. Чому навіть після скасування призову до армії варто чекати повістки? Та як держави Є С збираються воювати проти виробників безпілотників С Ш А та Ізраїлю?
Традиційно почнемо з українських військових новин. Делегація на чолі з командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Юрієм Байдаком взяла участь у тридцятому міжнародному авіаційному салоні Dubai Air Show дві тисячі тринадцять. На ньому було представлено тисяча п'ятдесят п'ять компаній шістдесяти країн світу, у тому числі з України. Сума контрактів, підписаних у перший день виставки, становила рекордні двісті мільярдів доларів. Протичовновий корвет Військово-морських сил України «Тернопіль» після антитерористичної операції НАТО «Активні зусилля» повернувся до Севастополя. За час походу екіпаж подолав більше чотирьох з половиною тисяч морських миль та оглянув понад сімдесят п'ять надводних суден. У підприємства «Мотор Січ» з'явилася досить оригінальна реклама. До неї увійшов відеоролик з мобільного, знятий на сирійській війні. Подивіться, після такого будь-які сумніви щодо якості українських авіадвигунів відпадають. Як бачимо, Мі вісім вижив навіть після влучання у нього ракети. До речі, протиповітряна оборона Сирії, як і України, в основному складається з комплексів радянського виробництва. Тож про стан вітчизняного небесного щита ми запитали у військового експерта.
Згурець Сергій Григорович служив у газеті протиповітряної оборони у Новосибірську, а потім у центральному друкованому органі Міноборони «Народна армія» у Києві. Працював у газеті «День», журналі «Міжнародна безпека» та на Радіо «Свобода». З дві тисячі першого року головний редактор агентства «Дефенс Експрес», автор серії книжок «Зброя України».
Сергію, доброго дня. Мені хотілося б дізнатися вашу точку зору з приводу стану вітчизняної протиповітряної оборони, якщо порівнювати з країнами-сусідами – Білоруссю, Росією та Польщею.
Після розпаду Радянського Союзу Україна отримала найщільнішу систему протиповітряної оборони у всій Центральній і Східній Європі. На сьогодні від того потужного щита ми маємо близько п'ятдесят різних дивізіонів, різних комплексів і систем. Що ж до порівняння з такими країнами, як Росія, Польща і Білорусь, то фактично головна відмінність полягає в тому, що Російська Федерація спроможна сама виготовляти і розробляти зенітні ракетні комплекси. Україна такої можливості немає і вимушено лише їх ремонтувати. Таким шляхом іде, власне, і Білорусь. Що ж до Польщі, то вона намагається знайти такий проміжний варіант, де, контактуючи з європейськими державами, намагається створити підґрунтя для створення цілої низки власних зенітних ракетних комплексів, які мають піти на заміну тому озброєнню, яке на сьогодні стоїть на озброєнні протиповітряних сил Польщі. Фактично, це той шлях, який має йти Україна, з огляду на, на те, що комплекси, які стоять в Польщі і в Україні, дуже схожі, майже однотипні.
Цього місяця було розформовано останню частину на З Р К С двісті. Яку функцію виконував цей комплекс і що може його замінити? Чи достатньо буде С триста?
Ухвалено рішення, що надалі в протиповітряну оборону України буде складатися лише з двох типів зенітних ракетних комплексів. Це комплекси С триста і комплекси БУК. Ці комплекси відрізняються від двохсотки тим, що фактично вони є мобільними, вони можуть швидко змінювати позицію, і це робить їх менш вразливими від атаки з повітря, і фактично це шлях, який відповідає, ну, вимогам перспективних сучасних бойових дій, тобто створюється мобільна протиповітряна оборона.
Коли вже будуть проходити строки придатності наших комплексів, які можуть бути альтернативи? Це закупівля українських зразків чи російських?
Три роки тому обговорювалось питання створення власного зенітно-ракетного комплексу під назвою «Дніпр». Фішкою цього комплексу було створення власної ракети з активною головкою, яка забезпечувала спроможність вражати цілі на дальності до сімдесяти кілометрів. Якщо піде варіант закупівлі інших комплексів, то, звісно, найбільш оптимальною схемою є закупівля російського комплексу С чотириста, який сьогодні йде на заміну комплексу С триста. Існують проміжні варіанти, зокрема, робота з Китайською Республікою, яка на сьогодні пропонує на зовнішній ринок власний зенітно-ракетний комплекс, який збирається купувати Туреччина. Але рішення має ухвалюватися на певному балансі інтересів. Я сподіваюся, що військове керівництво все-таки це питання вже починає розглядати сьогодні, а не тоді, коли вже стан комплексів дійсно буде нікчемний і коли наша протиповітряна оборона буде нагадувати дирявий щит.
Що ж, будемо сподіватися на краще. Дякуємо за коментарі.
Дякую вам.
Цього тижня завершилась остання призовна кампанія в Україні. Загалом до війська відправили майже одинадцять тисяч новобранців. Здавалося б, тим, хто не хотів служити, можна полегшено зітхнути. Але призов таки буде. Чому? Знає наша журналістка Наталія Балич.
Тараса Чмута військова тематика цікавить з дитинства. Понад п'ять років він один із засновників та адміністраторів українського мілітарного порталу. Юнак уважно стежить за реформуванням вітчизняного війська, але сам служити в армії не хотів би. До переходу ж на контрактну службу ставиться двояко.
Для обороноздатності країни, як позаблокової, це є, в принципі, негативно. Але враховуючи українські реалії, Велика роздута армія, кадрована радянського типу, вона нам не підходить абсолютно. Нам потрібно щось більш менше, але краще підготовленіше, боєздатніше, мобільніше і переоснащене сучасною технікою.
У жовтні указом президента України Віктора Януковича скасовано набір на строкову службу до Збройних сил. З дві тисячі чотирнадцятого року вітчизняна армія буде контрактною. Але це не стосується підрозділів внутрішніх військ, де поняття «військовий обов'язок» ніхто не відміняв. Тож повістки, як і раніше, юнаки отримуватимуть, а медкомісії працюватимуть. От тільки хто займатиметься набором призовників – військкомати чи органи ем ве ес? Поки що все залишається, як і раніше, адже зміни до нормативної бази ще не внесені.
Не дай Бог, якась біда в державі, і ніхто не знав, де кого шукати. Тому я розумію на сьогоднішній день, що і облік збережеться, от, і категорії зазначені будуть, от, тільки вони будуть в якомусь спрощеному вигляді, в зменшеному вигляді.
Особовий склад військових комісаріатів скоротять удвічі. Також військкомати позбудуться колишніх функцій, пов'язаних з видачею дозвільних документів. Від юнаків більше не вимагатимуть довідки про військову службу для оформлення закордонного паспорта. Відповідні зміни до закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну п'ятого листопада ухвалила Верховна Рада. Нині документ готують на підпис президенту, але поки що такі довідки потрібні. Свого часу похід за цим документом став для Миколи Казюка доленосним. Після отримання диплома бакалавра хлопець хотів поїхати на заробітки до Європи, але у військкоматі запропонували послужити в Збройних силах. Втрачати було нічого, і Микола ризикнув. Галичанин Михайло Пилипишин міг би бути серед останніх українських призовників, але вирішив приділити більше часу опануванню професії десантника. Хлопець успішно пройшов усі необхідні комісії у вісімдесятці.
Мені подобається ця служба, вимоги, фізична підготовка, коли тебе вимахують по цілу, щоб ти знав свої можливості. Я хочу знати свої можливості, які я можу.
Кримчанин Павло Кручинкін на останній призов строковиків не встиг. Він дуже прагнув відслужити. Медкомісія одностайно вирішила – придатний. Але у свої вісімнадцять Павло не мав паспорта, втім хлопець не засмучується. Сподівається стати військовим моряком.
Еще в раздумьях, ну, есть желание, конечно, заключить контракт. Ну, потому что иначе сейчас служба год, а что за год? Ничего не поймешь там, в принципе, не почувствуешь себя в той шкуре, например, в которой был мой отец, там, дедушка.
Про таких, як Павло, які запізнилися на строкову, і про тих, кому потрібен військовий квиток, вищі чини не забули. Ймовірно, їм запропонують добровільну службу на рік.
А тепер перейдемо до міжнародних армійських новин. Військові вибили бойовиків із передмістя сирійської столиці Худжейра. Тепер жителі Дамаска повертаються додому. Будівлі розміновано, але цивільним все ж слід бути обережними, адже сапери не провели повного знешкодження вибухових пристроїв. Південна околиця столиці Сирії перебувала під контролем бойовиків упродовж року. Німеччина, Франція, Греція, Італія, Нідерланди, Польща та Іспанія вирішили створити клуб власників безпілотних літальних апаратів, аби скласти конкуренцію на цьому ринку Америці та Ізраїлю.
Це було вирішено на зустрічі міністрів оборони країн Є С у Брюсселі, де також затвердили концепцію створення європокоління безпілотників на наступне десятиліття. Якщо вас цікавить військова тематика, але немає часу дивитись телевізор, приєднуйтесь до наших груп та каналів ВКонтакті, у Фейсбуці і на Ютубі. До побачення!